Це у нас самий топовий D S. D S Crossback у нас е, двадцятого року, п'ятдесят одна тисяча пробігу в оригінальному окрасі. Ціна у нас акційна буде дійсно до кінця тижня шістнадцять тисяч чотириста. Сама максимальна комплектація. L E D оптики, парктроніки вкруг, легкосплавні дисочки вісімнадцять. Е, В дверях у нас такі ручки, які висуваються. Камери, які промальовують все навколо, зарядочки подовжувачі, все є. Шкіряний салон, датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, офігенський кожаний салон. Е, Звичайно ж, підігрівчики сидінь у нас є. Проекція, коротше, повний фул. Дуже цікава машинка за гарною ціною. Невеликий пробіг, батарея п'ятдесят кіловат, запас ходу в триста кілометрів. Порти зарядки C C S дозволяють заряджатись до ста кіловат на годину. Акційна ціна буде дійсна до кінця тижня, тому поспішіть придбати топове авто.